Добрий день! Вітаю вас на уроці літературного читання. Проведу його я, Ірина Сергіївна. Тема уроку Василь Сухомлинський «Сьома дочка». В школі справу хоч яку починаємо по дзвінку, тож хвилини не втрачаємо, працювати починаємо. На уроці ми будемо уважні, активні, творчі. І урок обов'язково буде цікавий, творчий, продуктивний. Давайте виконаємо вправи для дихання. Здмухніть пір'їнку. Надміть кульку. Задміть свічку. Молодці. Повторюємо за мною. Ат, ат, ат. Мама, тато, брат. Ат, ат, ат. Мама, тато, брат. Ра, ра, ра. Я й мала сестра. Ра, ра, ра. Я й мала сестра. Мя, мя, мя. Це моя сім'я. Мя, мя, мя. Це моя сім'я. Усь, усь, усь. І старий дідусь. Усь, усь, усь. І старий дідусь. Ки, ки, ки. Дядьки і тітки. На, на, на. То це родина. Попрацюємо над скоромовкою. Я несу на кухню кріп. Кине мама кріп в окріп. А до кропу ще й петрушку смачно варить мама юшку. Я несу на кухню кріп. Кине мама кріп в окріп. А до кропу ще й петрушку смачно варить мама юшку. Так, читаєте самостійно. Молодці. Додайте слово, прочитайте вірш. Під горою хвойний ліс, за горою хижий лис. Вкрита травами земля, збоку лисяча нора. Так, трішечки розчитаємося. Так, а тепер почитаємо. Сестра, братик, сусід, тато, мама, товариш, дядько, дідусь, бабця, тітка. Молодці.
Відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Так, наша мама. Попрацюємо зі словами. Мама, матусенька, мамуся, мати, мамусечка, мамуня, ненька. Одним словом можна назвати мама. Сьогодні ми з вами будемо читати оповідання Василя Сухомлинського «Сьома дочка». Було у матері 7 дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулась додому аж через місяць. Коли мати ввійшла до хати, дочки одна за одною почали говорити, як вони скучали за матір'ю. Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем, сказала перша дочка. Я ждала тебе, як суха земля жде краплину води, промовила друга дочка. Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою, сказала третя. Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта. Ти снилась мені, як троянді сниться краплина роси, промовила п'ята. Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка, сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття і принесла їй води в мисці помити ноги. Відпочинемо трішки, пропоную виконати фізкульт-хвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вниз.
Так, у тексті є для нас трішечки незвичні слова. Війшла, тобто зайшла, промовила, сказала. Сниться – це коли ми спимо і бачимо якийсь сон. Маківка, як квітка. Пташеня, як пташечка. Промінь, як промінчик сонечка. Соловейко, як пташечка. А зараз візьміть собі ручечки та листочок. Проведемо тестове завдання. Що з двох правильне? У матері було А. 7 дочок, Б. 7 дочок і син. Запишіть відповідь. Мама повернулася додому А. Через місяць, Б. Через день. Запишіть відповідь. Коли мати ввійшла до хати, доньки почали говорити про те, А. Про те, яка вона гарна, Б. Як вони скучили за матір'ю. Запишіть. Сьома дочка нічого не сказала А. А. Дала мамі їсти, Б. Зняла з мами взуття і принесла їй води. Запишіть. Молодці. Дайте відповіді на питання. Куди поїхала мама? Як довго її не було вдома? І як говорили доньки про свою любов до матері? Куди поїхала мама? Мама поїхала в гості до сина. Як довго її не було вдома? Вдома її не було 1 місяць. Як говорили доньки про свою любов до матері? Віднайдіть в тексті та прочитайте самостійно. Перед вами складовиця. В ній прислів'ячко таїться. Складовицю прочитаєм і прислів'я відгадаєм. Подивіться уважно. Так, перше слово, яке в нас затаїлося, а потім друге. Думаємо.
Відгадка. Людина красна не словами, а добрими ділами. Звичайно, людину прикрашають корисні справи, добрі справи. На сьогоднішньому уроці вам працювалося дуже легко. У мене все вийшло. Сонечко ваше посміхається. Все вийшло, але були труднощі. Трішечки сонечко виглядає із-за хмарки. Сьогодні у мене не вийшло нічого. Хмаринка вам дає свої крапельки. Але обов'язково можна все наздолужити на наступний раз. Дякую за урок, за чудову роботу. Ви молодці!